29 листопада, субота. Ніч, коли небо над Києвом розірвалося від вибухів. Дрони, крилаті ракети, балістика. Ворог намагався зрівняти нашу енергетику із землею. Частина столиці та дві області знову у темряві. Але цей удар не просто терор. Це істерична реакція Кремля на тектонічні зрушення в Києві. Вчорашні чутки підтвердилися. Епоха Єрмака в Офісі президента завершена. Але найшокуюче інше. New York Post пише: колишній глава ОП не тікає за кордон. Він збирається на фронт. Що це? Спокута? Чи таємна місія? Старець казав, перед фінальною битвою слуги стануть воїнами, а воїни – суддями. Те, що Єрмак змінює крісло на окоп, якщо вірити західним ЗМІ, це потужний містичний знак. Система трансформується. Зеленський вже назвав нового переговорника. Це означає, що старі кулуарні домовленості спалені. Тепер говоритиме лише сила. Путін це зрозумів. Саме тому цієї ночі він кинув на Київ усе, що мав. Він боїться не ракет, він боїться нашої внутрішньої очистки. Подивіться, ким вони воюють. Центр протидії дезінформації шокував цифрою. Росія завербувала найманців зі 128 країн світу. 128 країн. Це не показник сили другої армії. Це показник повного краху їхнього мобілізаційного ресурсу. Свої закінчилися. Тепер за рублі вмирають обдурені іноземці. А удар по базі кадировців у Грозному показав: навіть у їхньому тилу немає безпеки. Імперія тріщить по швах і діри затикають найманцями. Експерти порахували, скільки ще витримає економіка РФ. Відповідь проста: цей масований терор – це спалювання останніх резервів. Вони поспішають, бо час грає проти них. Сьогоднішні графіки відключень світла – це спроба зламати нас холодом, бо зброєю вже не виходить. Але українці знають, генератори можна заправити, а совість – ні. Автомобільна реформа, техогляд – це все дрібниці порівняно з головним. Ми вистояли цю ніч. Ця субота увійде в підручники. День, коли влада показала готовність йти на фронт, а ворог показав своє звіряче обличчя всьому світу. Майбутнє України мають визначати самі українці, каже Британія в ОБСЄ. І ми це робимо. Не бійтеся темряви в квартирах. Бійтеся темряви в душі. А ми на боці світла. І перемога буде за нами, хто б там не воював проти нас, хоч зі 128 країн.